Вітаю вас! Минулого разу був у мене на огляді мультітул п'ятдесят два дванадцять, який в мене благополучно забрала дружина. І я собі придбав інший. Думаю, якщо в мене забрали той, то треба собі придбати щось трошки цікавіше. Тепер у мене моделька ем ем те п'ятдесят два чотирнадцять. Наскільки я розумію, у них оця чотирнадцять цифра, яка на кінці, це означає, скільки він функцій може виконувати. Ну от, дивимось, рахуємо. Біту-утримувач, напильник, стропоріз, ножниці, свисток, кресало, відкривачка для пляшок, викрутка хрестоподібна, викрутка пласка три міліметри, викрутка пласка п'ять міліметрів, пласкогубці, пасатижі, кусачки, пила, ніж. І якщо це все порахувати, то виходить чотирнадцять функцій. Що у нас? Ну, все те ж саме. Фірма зареєстрована в Україні, а виготовляється продукція в ка ен де ер Шанхай. Ну, тобто марка типу українська, а виготовлена в Китаї. Ну, зараз ми його розпакуємо і глянемо, що він з себе, так сказати, мовити, представляє, уявляє. Куди, йди сюди. І перевірено. Так, відчиняємо. Чорненький чехольчик, силікончик. Так, що вони пишуть по вазі? Вага виробу двісті двадцять сім грам, плюс-мінус п'ять грам. І нержавіюча сталь ікс тридцять з хромом тринадцять. Ну, не знаю, наскільки це правда. Я так розумію, що це, мабуть, тільки більше стосується леза і цих біт. А все інше, ну, якось мало віриться, що на, на яка ж у нас тут ціна? На шістсот тридцять гривень буде відповідати прям таке там нікель хромова якась сталюка. Ну, неважливо. Так, відчиняємо, дивимось. Такий от в чехольчику, що у нас там? В чехольчику, як завжди, є біти. Такий там комірець є, лежить. От вони ці біти, ось тримач для біт безпосередньо і цей посередник. Ну, покладемо це сюди. Так, сам мультітул. Сам мультітул виконаний повністю в темних тонах. Він чорний, я так розумію, такого захисного кольору. Ну, кому його можна рекомендувати, всі ми здогадуємося. Мабуть, більше орієнтовано для військових.
Так, дивимось сам мультітул. Так, що це у нас за штука? Ага. Я так розумію, це само кресало, а це дуже схоже на свисток. Ну, зараз ми його спробуємо. Свистить. Працює. Так. І тією стороною. Так. Трошки змінив освітлення. А, йдемо далі. Розкриваємо його. І що у нас тут? Самі пасатіжики і кусачки. Ну, я так розумію, це у нас плоскогубці, а це у нас кусачки. Так, ближче, щоб було добре видніше. Самі, самі ручки. От зверху, от оці тонесенькі, вроді як пластик якийсь. Так, що у нас тут далі? Так, зачиняємо. Йдемо далі. Угу. Та ж сама функціональна хрестова викрутка. І тут же ж беремо нашого посередника і якусь біту. Так, не тією стороною. Так, і сама біточка. Ну, знову той же самий люфт. Воно, ну, взагалі, я думаю, що воно з своїм завданням впорається досить добре. Його буде вистачати. Так, прибираємо посередника, зачиняємо викрутку. Так, посередник сюди, бітка сюди. Відклали. Що у нас ніж? Ніж, ну, зазвичай не загострений. Є у нього система, яка не дозволяє йому зачинятися. Механізм, яким би дозволити йому зачинитися. Вперше такий механізм був запатентований на швейцарських ножах. Ну, наскільки я розумію, я читав, там щас зараз патент оцей на замок у них закінчився, і тому всі його використовують, він в відкритому доступі. Я так розумію, що роялті вони зараз ніхто не платить.
Так. Ніж є у нас. Так, яка довжина у нас леза? Довжина леза робоча шість, сім сантиметрів. сім сантиметрів. Потім ми його погостримо і спробуємо, як він ріже. Так, що у нас тут далі? Далі у нас з цього боку напильничок. Ось він так виглядає. Я так розумію, що тут ще це типа пласка викрутка. Угу. Є таке діло. Потім йдемо далі. Викрутка теж пласка і відкривачка для бутилочок. Поїхали ще далі. Що тут у нас є? Стропоріз. Отак він виглядає. Ну, він заточений. Він гострий. Так, а оце, я так розумію. Що за фігня? Ножниці чи що? Зараз зачиню ніж. І поглянемо. Так, я так бачу більше інструмента тут більш ніякого немає. Так, закриваємо стропоріз. Закриваємо напильничок. Закриваємо відкривачечку і... А, це кусачечки. Типа кусачки, а що ними можна? Ну, я не знаю. Люфтик у них такий, треба, мабуть, ще закльопочку цю трошки підладнати. Чи воно таке і повинно бути? Ну, взагалі-то не знаю. Ну, от така штукенція і... І ми зачинили, повернули додому. Так. Ну що, спробуємо його підвести лезо, наскільки воно швидко гостриться.
Зараз швиденько наведемо і глянемо, що з цього виходить. Ну, от таке, вроді, трохи жало є. Вроді трошки я його підгострив. Зараз спробуємо, як воно. От, трошки невдало. Ну, щось ріже. Таке, вроді, як бистро і гостриться, щось ріже. Різати можна. Наскільки довго тримає сама заточка, ну, це вже незвісно. Так. Лезо ми поміряли. Тепер поміряємо загальну довжину самого мультитула. Виходить у нас десь він в складеної позиції одинадцять-десять з половиною сантиметрів. Ширина у нього чотири, ну, в самому найтовшому чотири і три десь сантиметри. Ну, я маю ширина, це була довжина, ширина, і тепер у нас, що тут, товщина його. Ну, і товщина десь два сантиметри. Так, ну, отакий у нас мультитульчик від цієї фірми. Закидуємо знову наші біточки туди. Закидуємо сам мультитул в сумочку. Сама сумочка досить якісно пошита. Знову ж таки, є для поя-, для пояса ремінець, де ви можете його або на поясі носити, або, ну, якимось іншим е- чином приладнати до одежі. От і все. Такий недорогий мультитул за шістсот тридцять гривень. Дякую за перегляд. Пока-пока.